Слава Богу, брати і сестри, я читаю одне місце, дуже знайоме для нас усіх. Лука, 24 глава, з 18 по 25 вірш. Лука 24, 18, 25. І так, того ж дня двоє Ісусових учнів йшли до містечка Емауса, що в 12 кілометрах від Єрусалиму. По дорозі вони обговорювали все, що сталося. І от саме під час цієї розмови сам Ісус наблизився до них і пішов далі з ними разом. Але ж їм не дозволено було впізнати Христа. Ісус запитав їх, що це за речі, які ви обговорюєте між собою дорогою? Вони зупинилися в смутку, подивилися на нього. Один із них, якого звали Клеопа, сказав Ісусу: «Ти, мабуть, один такий, що мешкаєш в Єрусалимі і не знаєш про те, що сталося за останніми днями». Та Ісус спитався: «Про що це ти говориш?» А вони кажуть: «Про те, що сталося з Ісусом з Назарету. То був чоловік, який виявився пророком, могутнім ділом і словом перед Богом і всіма людьми. І наші головні священники і вожді віддали його, щоб присудити до страти і розп'яття на хресті. Ми сподівалися, що це був саме той, котрий збирається визволити Ізраїль. Але попри все, сьогодні, третього дня відтоді, як його було страчено, деякі з наших жінок приголомшили нас. Врано-ранці вони пішли до могили, де його було поховано, але не знайшли там його тіла. Вони прийшли і розповіли нам, що їм було видіння. Вони бачили ангелів, і ангели сказали їм, що Ісус живий. Тоді дехто з тих, хто був з нами, пішов до могили. Вони знайшли все точно так, як жінки розповіли, але не побачили його. Тоді Ісус сказав їм: «Ви такі нерозумні, як тяжко вам повірити у те, про що говорили пророки». Віра від слухання і від слухання Слова Божого. Так говорить Слово Боже. Але віра може бути і від слухання чогось іншого. Що ми слухаємо, на що наше настроєне вуха? Скаже так, що ми хочемо чути, в те ми будемо і вірити. Якщо ми не бажаємо того чути або не бажаємо вірити в те, то те, що прийде в наш розум або в наші вуха, воно, ми тому не повіримо. Но те, що ми хочемо повірити, ми будемо вірити. Дивіться, що я знайшов в цьому місці. Знайоме місце, здається, ми його читали і багато хто, можливо, і говорив про нього. Але я знайшов деяких пару речей, котрі вони, так скажу, ми живемо в тому часі, так як вони, або вони жили в тому часі, як ми. Нічого нового не сталося, тільки міняються, можливо, деякі події, або самі події міняються, але суть, вона залишається та ж сама.
Що сподівалися учні? Вони тут кажуть, ми сподівалися, що це був саме той, котрий збирався визволити Ізраїля. І Христос нижче каже, тяжко вам повірити у те, про що говорили пророки. Здається, Слово Боже і там, і там, але в чому є різниця? Вони слухали, вони читали, їм говорили про те, що має прийти Месія. Але в якій інтерпретації вони отримували інформацію? В якому часі вони жили? Не знаю, наскільки, або не досліджував, скільки часу вони були під рабством Рима до того моменту, коли мав прийти Христос. Скільки часу вони були до римлян, ще, можливо, під кимось ігом, скільки вони були вільні. Але самий золотий вік ізраїльтяни, вони вважають це Давидовий час, навіть не Соломоновий час. Тому що при Соломоні, якщо ви вже пам'ятаєте, коли Соломон помер і мав воцаритися його син, то народ каже, облегчи нам іго. Да, в Соломона срібло вважалося за простий метал, але якою ціною воно було здобуто? Там не тільки привозили, приходили, там і платили достатньо багато і ті місцеві люди, і працювали на те царство, котре будував Соломон. А що було при Давиді до того? При Давиді, да, Давид багато воював, да, він був у війнах, але війни приносили їм дохід легкий. Ограбили, забрали і маємо. Оце був такий, вони вважали, золотий час. При якому часі і цього часу вони бажали. І коли пророчества говорили, що прийде Месія, він спасе Ізраїля, вони все це вкладали в свій розум, що прийде Месія і спасе Ізраїля від кого? Від римлян, від іга. І восстановить Давидову скинію, Давид буде царствувати, і вони разом з ним. Мало того, на той момент вони царствували там в якомусь, в своїх границях, але пророчки говорять, що вони будуть царствувати над всією землею. І цього вони бажали, цього вони хотіли, до того стремилися. Це їм вкладали в їхні вуха. І коли Христос хотів, питався на протязі 3 років, Він їм говорив, що Син людський буде преданий язичникам, що його розпнуть, що він третього дня воскресне. От я ся йду вже в Єрусалим, і от мене і так далі. І це він постійно їм про це говорив, до них це не доходило. В них, так скажу, воно відлітало як від стіни, ота інформація, котру питався Христос їм сказати. І тому Христос каже, ви такі нерозумні, я скільки вам говорив, я 3 роки пробував вам це вложити в голову, і царство моє не віце, і не за цим я прийшов, і не для цього я прийшов. Сьогодні, да, звичайно, ми маємо більше інформації, ми більш так скажемо, в більш вигідній ситуації, чим були учні, тому що ми вже знаємо, що Христос прийшов, для чого Він прийшов, що Він воскрес, що Він вознісся третього дня. Це ми вже знаємо, і нам так якби легко в це вірити або легше вірити. Но на той момент вони, як скажемо, маємо те, що маємо. А тепер подумаємо, що ми на сьогоднішній день маємо і наскільки ми недалеко від того і самої інформації. Чуть, чуть нижче, як сказати, звернувся до цього. Лишу я ще що дуже, дуже мені цікаво в цьому місці, чому, так скажу, або підтверджую те, що я говорю, що вони були настроєні на те, що прийде Месія і їх звільнить від іга римського. Коли вже в Дії апостолів ми читаємо в 5 главі 34 вірш, там є одна подія, коли зв'язали Петра і Івана, здається, і посадили їх в темницю, ангел їх освободив, і от, як сказати, випроводивши їх за двері, встав один чоловік по імені Гаманіїл, і він каже, нагадує священникам, нагадує Синедріону про те, що було до того вже. І він каже, коли з'явився Тевда і видав себе за велику людину, до нього тоді приєдналося близько 400 послідовників. Коли Тевду було вбито, його послідовники розійшлися, і це ні до чого не привело. Після нього прийшов галилеянин Юда, і те ж саме сталося. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди були настроєні, і як тільки хтось десь, якась була така, ну, як сказати, ситуація, що хтось видавав я щось велике, і зразу коло нього були присутні ті, котрі хотіли бути близенько в царстві Месії. Скажу так, з другої сторони, що священники, вони не особливо чекали Месію, тому що вони вже влаштувалися достатньо добре, їм було нормально, вони були в главі, вони робили те, що вони бажали, в них було все, їм Месії так якби і не треба було. Но була друга категорія людей, котрі не входили в цю касту або так, в цю верхушку, котрі також бажали бути разом з Месією, не так уж і далеко. В Ізраїлі або в Єрусалимі під стінами є два кладовища. Під самими стінами там кладовище арабів, а з другої сторони ми називаємо Оливною горою, там є кладовище євреїв. Воно заповнене повністю, але воно працює, воно відкрите. Тобто за величезні гроші тебе можуть пристроїти там. Для чого?
Вони вважають, що коли прийде Христос і стане на Оливній горі, вони воскреснуть з Ним, і вони перші будуть в Єрусалимі. Оцього бажали євреї, цього вони стремилися, і цього вони чекали. І учні вони не були винятком. Вони так же само були наповнені тією інформацією, котра на той момент вливалася, говорилася, з материнським молоком вкладалася, що прийде Месія, і він це все розрушить, він восстановить царство Давидове, і ми будемо празднувати. І коли прийшла ситуація, що вже Христос має бути виданий, до них не доходить це. Приходить мати Зеведеєві, пам'ятаєте, що вона каже? Я хочу, щоб зліва і справа мої діти сиділи. А всі остальні, а ми теж так хотіли би так бути близенько коло Христа. Розумієте? І не сказали учні Христові, котрі возмущалися, що слухайте, браття, Христос не для цього прийшов, Він не прийшов це царство восстанавлювати, Його царство не від світу цього. Ви не розумієте. Ми такого ніде не читаємо. Вони возмущалися, а чому ви, а чому не ми? Тобто вони були пропітані тою інформацією, яка приходила до них, і вони вірили цьому. В них була віра, що прийде Месія і восстановить царство Давидове. Я лишаю трошки цю подію, звернуся чуть-чуть до інакшої події, так скажемо, дуже, дуже давню. Ісус Навін стоїть біля стін Єрихона і йде підготовка до завоювання цього міста. І Бог говорить Ісусу Навіну, що ти обійдеш однажды місто, другий день ще раз, третій, сьомий, на сьомий день обійдеш його 7 раз, і тоді ви крикнете, і стіни впадуть єрихонські, і ви зайдете кожне з свого місця. Але чим навчений, або, так скажемо, який досвід гіркий мав Ісус Навін? 40 років перед тим, коли підійшли старші до Мойсея і попросили, а можна ми перед тим, як війдемо в цю землю, ми пішлемо з наших старших, щоб вони подивились на ту землю, яка вона задобра. По-перше, не було в них довіри або віри в тому, що дійсно та земля є добра. Не було багато інформації влито в їхні вуха, що дійсно та земля добра. Не було якихось там людей, котрі би перебігали, приходили і казали, знаєте, там ще коли вони були в Єгипті, там така добра земля, її варто завоювати. Цієї інформації не було. Вони були мінімально. Сказав Бог, що я виведу туди, тече молоком і медом, але цього було їм недостатньо. І вони бажають піти туди, подивитися, а що ж воно дійсно так чи не так. І от Мойсей, ну так скажу, напевно, не вопросив Бога, а по своєму досвіду, розуму, бувши, звичайно, як людина, думаю, чого б і ні, хай подивляться, побачать, принесуть плодів, покажуть всім людям, і це якби взбодрить, буде ще наглядний, такий, сказати, свіжих уст інформація, що дійсно там добра земля. І от він робить це, він посилає тих людей, і І після того, як вони вернулися, ми знаємо, що стається величезна трагедія. Трагедія для всіх, для всього того покоління, котре вийшло з Єгипту і котре мало би, по тому, як сказав Господь, війти в обітовану землю. Вони все розказали правильно. Там земля добра, там росте, тече молоко і мед. Принесли навіть з собою деякі плоди для того, щоб побачити наглядно. Все було правильно до одного моменту. Інтерпретація тієї, або висновок тієї події, або того, що вони ходили, був зовсім інакший. Вони сказали, ми не зможемо завоювати, там велетні, ми не війдемо. І що сталося? Сталося, ви всі знаєте, сталося те, що почався ропот, люди почали плакати, роптати на Мойсея і на Бога, і возбудили гнів Божий на себе, і ніхто, ми знаємо, не війшов в обітовану землю. Це знав прекрасно Ісус Навін, тому що він був, не знаю, наскільки він був молодий, але 40 років, можливо, було йому. І ось, знаючи про це, Ісус Навін додає від себе. Тому що я не читаю, я передивився, я не читаю, щоб Бог сказав, коли ви будете обходити Єрихон вокруг стін, ви повинні мовчати. Ісус Навін говорить, коли ви будете вокруг ходити города, Ісус сказав до народу, не кричіть, і голосу вашого не повинно бути чутно, і слово нехай не злетить з уст ваших, аж до того дня, коли я скажу вам кричіть, отоді ви маєте кричати. Чому Ісус Навін це сказав? Я вважаю, що для того, тому що не вся громада або не всій народ, він дійсно, можливо, вірив навіть Ісусу Навіну і тому, що сказав йому Бог, що стіни обійшемо один раз, потім ще раз, потім ще 7 раз, і стіни впадуть. Я думаю, що якщо ми би були на тому місці в числі тих людей, не знаю, чи би ми вірили в цю інформацію. От ми зараз обійдемо, ще раз обійдемо, і стіни впадуть. Але для того, щоб оця така ложна інформація, або ця інформація, котра розрушить віру тих, котрі вірять, бо я вважаю, що були і ті люди, котрі дійсно вірили, що зробимо, так і будемо. Їх було, звичайно, меншинство. З 12 два казали, нічого страшного, з нами Господь, ми переможемо. Якщо робити співвідношення, то, можливо, і тут так було. Тому Ісус Навін сказав, нічого ви не говорите. Не треба висказувати свою думку, свої, що ви розумієте, що ви знаєте, що вам підказує досвід, де ви чули, бачили, цього всього нічого не треба. Скажете тоді, коли це все рухне, коли станеться те, що має статися.
А тепер я хотів би це обґрунтувати і звести так якби ці дві події в одну думку і прив'язати до того, в який час сьогодні ми живемо. Ми, напевно, похожі так само до Клеопи, многі з нас, можливо, я думаю, що я в тому числі, коли багато було інформації, ми бажали того, щоб був президент той, за котрого ми голосували. І ця інформація нам, настільки її було багато, і ми настільки хотіли і вірили в це, що коли прийшло те, що прийшло, ми многі розочарувалися, я знаю, і тяжко нам було на серці. З цього місця брат теж висказував один, казав, тяжко мені це зрозуміти. Але чи Христос, чи Бог те, що зараз происходить, або те, що мало статися, чи Бог обіцяв нам вічне життя в Америці? Бог цього нам не обіцяв. Ми цього бажали самі. Бажали учні і бажав Ізраїль того, щоб вони царствували Давидовим царством. Вони бажали цього, і вони в це вірили. Їм це говорили, вони це хотіли чути, і вони в це вірили. Ми сьогодні теж багато чуємо, і, так скажемо, є на сьогоднішній день інформаційна війна. Ми того, так якби в масштабі не бачимо, але країна з країною воюють цією війною. Навіть є країни, котрі забороняють канали однієї країни, щоб транслювалися в них. Для чого? Для того, щоб та інформація, котра потрібна для країни-агресора, так скажемо, вона не просочувалася сюди, тому що від того постійно говорять, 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 люди починають вірити. Так чи ні? Скільки людей вірять в те, що допомагає те, що заставляють нас носити? Вони вірять в це. Чому? Тому що є багато інформації. І от на протязі останніх 4 років, або послідніх, да, ми багато чули такі два слова – fake news. Що виходить? Получається, що викидується яка-то інформація, котра комусь потрібна, і вона розноситься по всьому, по всіх каналах, воно все наповняє вуха людей, і потім десь тихесенько, о, да, це неправда. Ну те, що пройшло повз вуха людей, воно залишилося. Хто чув, що це неправда, хто не чув, але більша маса чули, що це правда, і вони так є, і вони вірять.
До нас долітає багато інформації, браття і сестри. Я би хотів, ми будемо молитися, я би хотів закликати нас або попередити, або, так скажемо, попросити, напевно, щоб ми не всьому вірили, тому що що ми слухаємо, в те ми починаємо вірити. Віра наша від слухання. Якщо ми слухаємо Слово Боже, то віра наша буде в Слові Божому, і ми не помилимося. Коли Христос прийде, ми не опоздаємо разом з Ним. Но якщо наші вуха, вони наповнені тією інформацією, котру ми також бажаємо чути. От ми рано встаємо, і хто чим займається, я не буду говорити, але хто читає Писання, хто, можливо, відкриває якісь істочники інформації, і, звичайно, тим наповняється, це ми розносимо. Якщо 10 років назад ми не мали цих от айфонів і було сложніше, але на сьогоднішній день, напевно, зі скоростю звука розлітається вся інформація по світі. І ми в тому є учасники, ми є розповсюдники або правильної інформації, або ложної інформації. І ви знаєте, в світі і цієї інформаційної війни, і цієї битви ми можемо не почути ту правду, до котрої ми стремимося. Я говорю за нас, покаяних, віруючих, котрі чекаємо приходу Христа. Христос має прийти, і Христос прийде. І від того, чи ми, скажімо так, віримо чи не віримо, чи вірять ті люди, чи не вірять, но Христос прийде. І тільки почують цю інформацію ті люди, котрі стоять на волні Духа Святого. Якщо ми зранку починаємо наш день і інформація йде не з істочника Слова Божого, то нам буде дуже тяжко почути голос тієї труби, котра буде кликати тих всіх вірних, котрі надіються на Христа. І ми можемо бути похожі, або ми є похожі на тих учнів. Да, звичайно, була милість, я не знаю, чому іменно до цього учня Клеопи і навіть другого учня, яку роль відігравав цей учень на той момент серед всіх учнів, тому що він не є з 12. Але чомусь Христос до нього прийшов, чомусь Христос йому пояснив. Сьогодні ми багато, багато можемо читати самі, і багато, звичайно, є інформації і про те, що говорить або пророчество, або Слово Боже, і ми не все до кінця розуміємо.
І якщо ми не розуміємо того, напевно, нам потрібно залишити на деякий час для того, щоб ми, ну так скажемо, не наламали дров, щоб ми не наговорили інформації, котра, от як з цими учнями, а ми думали, він прийде спасти Ізраїля. Ви думали, вам говорили, але ви не то думали, я не з цим прийшов. І ми можемо теж помилитися і залишитися в тому чи в іншому місці, не почувши правильну інформацію, або можемо піти раніше того, що Христос не говорив. Не завжди треба бути, як сказати, почувши, зразу бігти і робити. Часом треба затриматись і почекати. Чи правдива ця інформація? Чи дійсно мені потрібно туди йти? А можливо, мені не потрібно туди йти, можливо, мені треба почекати. Я вас ні до чого не закликаю і ні від чого вас не зупиняю. Кожен має свої бажання і думки, але хочу наголосити і хочу заохотити нас всіх, щоб ми вникали в Слово Боже, і там ми ніколи не помилимося. Якщо ми самі будемо не від того, що я вам сьогодні тут розказав або сказав, і ви більше не піднімете це місце з Писання, не подивитесь, а буде правильно тоді, коли ви звірите, чи я правильно говорив. І якщо ви вважаєте або ви думаєте, що я неправильно до кінця говорю, не кажіть на то амінь. Перевірте інформацію, перевіряємо інформацію, не спішимо бігом сказати до тих пір, поки ми дійсно будемо впевнені. А Дух Святий, Він нас навчить, Він ніколи не помилиться, не запізниться Дух Святий. Він завжди, якщо ми будемо настроєні на Христа, ніколи ми не опоздаємо. І ніколи ми не будемо мати урона, і ми будемо завжди в тіні крил Його. Хай Господь допоможе нам усім. Христос воскрес! Давайте помолимося.